Знайомтесь, малята, це ведмедик Тоша. І в нього є чудовий, яскравий, великий м'яч. Ось ведмедик сидить попереду м'яча. А тут сховався за м'ячем. Ведмедик бігав біля свого м'ячика і з'являвся то з однієї сторони, то з іншої. А тут заліз на м'ячик зверху та не втримався і впав. І опинився під м'ячем. Ось такий кумедний ведмедик Тоша. Награвшись, Тоша солодко заснув біля м'ячика.